Всім привіт! Із масонами та ілюмінатами пов'язано багато загадкових фактів, невідомих вбивств та прагнення керувати світом. Членство у цих організаціях мали багато історичних діячів, в тому числі і українських. А дослідники історії не припиняють вивчати роль масонів у суспільстві та досліджують їхнє походження та цілі. Тож сьогодні ми з вами поринемо у загадковий та таємничий світ неофіційної історії. Офіційно перші масонські ложі були засновані у Англії у сімнадцятому столітті. Це були об'єднання професійних мулярів, які займалися будівництвом численних храмів. І взагалі сама назва цієї організації перекладається дослівно як об'єднання мулярів. Масони стверджують, що головна їх мета – це зробити людство кращим. А їх система братерства, рівності та допомоги пройшла скрізь століття, переживши численні історичні випробовування та релігійні конфлікти.
Масонство – це не зібрання або місце для поклоніння. Це не релігія, як багато хто думає, воно не вчить релігійної філософії. Але, як і раніше, залишається багато питань до цієї спільноти. Чимало відомих особистостей були масонами: Вольтер, Леонардо да Вінчі, Моцарт, Чарльз Дарвін та Чарльз Діккенс, Франклін Рузвельт, Вінстон Черчилль, Бенджамін Франклін, Джордж Вашингтон, Богдан Хмельницький, Григорій Орлик, Кирило Розумовський та Григорій Сковорода.
Чи можете ви уявити, що масонів неодноразово забороняли, а членів організації переслідували у багатьох країнах? Відтак, діяльність масонської організації була заборонена у Женеві, Цюріху та Празі, а членів організації переслідували в Італії, Іспанії та Португалії. А у Російській імперії четверо імператорів заборонили діяльність цієї організації: Катерина Друга, Павло Перший, Олександр Перший та Микола Перший. До речі, неодноразово на цих імператорів було скоєно багато замахів, і ці замахи пов'язують з масонами.
Офіційною датою заснування масонства вважають двадцять четверте червня тисяча сімсот сімнадцятого року. Цього дня чотири лондонські ложі об'єдналися у велику ложу, обрали великого майстра, а згодом і визнали спільну конституцію. Проте існують інші версії, згідно з якими організація начебто бере свій початок від ордена тамплієрів і гільдії каменярів тринадцятого століття. Об'єднання каменярів існували і в Англії, і в Шотландії ще за середніх віків. Однак перші свідоцтва про регулярну роботу таких спілок або лож з'явилися саме в Шотландії. До кінця шістнадцятого століття на всій території країни від Единбурга до Перта налічувалось щонайменше тринадцять чинних лож.
Саме цю версію використовують різні медіа, наприклад, розробники однієї з найпопулярнішої серії відеоігор Assassin's Creed.
Після своєї заборони ложі почали відновлювати свою діяльність у тисяча дев'ятсот п'ятому році, проте ненадовго. Під час жовтневої революції масони знову були заборонені, а їхньою діяльністю займалася Всеросійська національна комісія у боротьбі із саботажем та контрреформацією. І табу на масонські ложі зберігалося аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Масони потрапили під заборону в усіх комуністичних країнах, і лише на Кубі вони змогли зберегти не лише своє існування, але й активно розвивалися, в основному завдяки своїй революційній діяльності та боротьбі з правлінням Батисти. Противниками масонства були й нацисти. Вони стверджували, що члени масонських організацій були добровільними членами єврейської змови і що саме масони стали причиною поразки Німеччини у Першій світовій війні. Адольф Гітлер у своїй книзі «Майн Кампф» писав, що управління масонами належить євреям і що всі вони прагнуть втягнути в свою організацію якомога більше людей з різних верств населення. І у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Гітлер остаточно заборонив діяльність масонів на території Німеччини. Під час Другої світової війни масонство було заборонено в усіх країнах, які підтримували Німеччину. Число євреїв-масонів, замордованих німецьким режимом, досі невідомо, але дослідники стверджують, що ця цифра може коливатися від вісімдесяти до двохсот тисяч життів.
А хто з відомих українців належав до масонів і мав змогу так чи інакше впливати на світові процеси?
Масонство в Україні розповсюдилось на початку вісімнадцятого століття і було дуже популярною течією. Бути масоном – це означало мати престиж. До масонів належала переважно інтелігенція та еліта України. Прихильники теорії змови вважають, що на українських грошах є масонські символи, зокрема на купюрі у п'ятсот гривень. Свого часу прес-службі ен бе у навіть довелося дати пояснення, тому що на купюрі зображений Григорій Сковорода. І, звичайно, там будуть символи з його творів. Зокрема, трикутник – це символ з його твора «Піфагоровий трикутник», у який Сковорода вкладав важливий сенс. Символи масонства знаходять на пам'ятнику Володимиру Великому у Києві. Також серед відомих українських масонів були Михайло Грушевський, Симон Петлюра, Ілля Рєпін, Іван Котляревський, Данило Галицький та Іван Франко. Сьогодні на території України діє дванадцять масонських лож, проте у світі їх налічують близько п'ятдесяти тисяч. Здебільшого це гуртки за інтересами, які мають свої символи та ритуали. Проте прихильники теорії змови вважають, що вони сперечаються за всесвітнє панування. Існує також припущення, що статуя Свободи пов'язана з масонами, адже архітектор статуї Свободи Бартольді був масоном. Також прихильники теорії змови кажуть, що в ній є таємничий сенс, адже її розташування меридіанами та паралелями пов'язане зі Стоунхенджем та великими пірамідами, тобто від зародження всіх цивілізацій в Єгипті до сьогодення США.
Однією із гучних справ сучасних масонів можна вважати висадку на місяць. Астронавт Баз Олдрін був членом ложі Чистого озера номер тисяча чотириста сімнадцять в Техасі. Він пілотував місячний модуль Аполлон одинадцять під час першої в історії висадки людини на місяць. Ступаючи на місяць, він мав спеціальне доручення свого великого майстра – оголосити місяць територіальною юрисдикцією Великої ложі Техасу.
Масонів часто пов'язують з ілюмінатами, проте це не досить коректно, адже суспільство ілюмінатів настільки таємне, що багато людей зараз навіть не вірять в його існування, тоді як масони цілком відкрита організація. У масонів заборонена дискусія стосовно політики та релігії. Для них важлива вища сутність. У англійських масонів є своя священна книга «Біблія короля Якова». Якщо до організації вступають інші члени релігій, то для їх ініціації використовуються ті письмена, які притаманні їхній релігії, а вільні тимчасові масони користуються конституціями. Тож масонство – це не щось таке загадкове, це цілком відкрита організація, а міфи вигадали лише люди. І на цьому ми з вами завершимо наш альтернативний курс, і я чекаю на зустріч з вами у новому навчальному році.